Страх залишитися самій можна перетворити на ресурс. Бо саме він показує, де тобі потрібна опора, не зовні, а в собі. Коли ти починаєш чути себе, довіряти своїм відчуттям, дбайливо ставитись до свого серця, цей страх просто розчиняється. Ти більше не чекаєш, щоб хтось прийшов і закрив порожнечу. Ти наповнюєш її сама любов'ю, ніжністю, спокоєм. І саме тоді в твоє життя приходять ті, хто готові бути поруч по-справжньому. Ти стаєш магнітом для справжніх почуттів, бо в тобі вже є те, що ти так довго шукала – внутрішня опора і жіноча сила. Якщо ти хочеш відчути цю силу, я допоможу тобі. Пиши мені, контакти в описі відео.